Так, і потім займемося чимось більш корисним пізніше. Так. Е, бачите мій екран?
Так.
Так, отож почнемо.
Так.
Е, значить, сьогодні у вас перша лекція. Я прочитаю дві, бо минулу пропустив. Е, швиденько. Значить, перша лекція — це е, вступ, е, загальні положення до глибинного навчання, і потім у вас буде друга лекція по м, повнозв'язним нейронним мережам. Е, Перше, ми сьогодні подивимося, що таке глиби- глибинне навчання, які бувають проблеми в глибинному навчанні, е, що таке офлайн процес, які компоненти е, цього процесу, наведемо аналогію з біологічними та штучними нейронними мережами. Е, Отож, м, перше — це основні поняття. Е, е, Що таке е, штучний інтелект, що таке машинне навчання і що таке м, глибоке навчання, яке ми з вами будемо яким ми з вами будемо займатися. Е, Штучний інтелект — це група технологій, е, які дозволяють е, комп'ютерам виконувати якісь функції, які зазвичай притаманні людині. Це бачити, слухати, е, говорити, е, пи- писати текст тощо. Зазвичай вони прості для людини, ну як прості після там десятків років виховання, так? І складні для комп'ютера. Е, Потім є підгалузь машинного навчання. Машинне навчання поєднує в собі е, групу методів, в яких дані використовуються для навчання алгоритмів. Тобто це підгрупа методів штучного інтелекту, в якому дані використовуються для створення алгоритмів, а не навпаки, як в класичному програмуванні, коли ви с- спочатку створюєте алгоритм, так, ну і потім нам, е, його певним чином використовуєте. Е, Глибоке навчання — це, в свою чергу, також підгалузь штучного інтелекту та машинного навчання. Вона поєднує в собі ознаки обох, тобто тут використовуються дані для створення алгоритмів, е, і зазвичай це якісь технології, які так чи інакше наслідують поведінку людини, але особливістю глибокого навчання є використання глибоких нейронних мереж. Глибокі нейронні мережі — це ті, в яких е, два шари і більше. От різні різновиди глибокого навчання, воно буває <clears throat> з вчителем, без вчителя, воно буває офлайн і онлайн, воно також буває deep е, з м, з підкріпленням, ем, глибоке навчання з підкріпленням — це коли ви вашу м, мету навчання формулюєте не як функцію втрат, а як функцію винагород чи штрафів за певний е, тип дій та результатів або станів, в яких опинився ваш алгоритм. Е, Також self-supervised – це значить, що у вас м, мітками або лейблами є ваші нерозмічені дані. Хто працював е, з BERT ом тренуванням, то розуміє, це self-supervised. І далі у вас ці supervised і unsupervised також поділяються на групи. Е, <clears throat> Навчання з вчителем поділяється на регресію, класифікацію, рекомендаційні системи, навчання на послідовностях та інше. М, Навчання без вчителя поділяється на кластеризацію, е, оцінку підпростору, генеративні нейронні мережі та е, causality learning – це причинно-наслідковий зв'язок. Е, Як ви створюєте модель у глибокому навчанні? Ви збираєте якісь м, сирі дані. Мабуть, що це, це процес класичний більше для машинного навчання, коли ви збираєте дані, ви виконуєте feature engineering, ви розділяєте е, дані та мітки та дані, і потім тренуєтеся на, на цих підготовлених даних. Особливістю глибокого навчання є те, що <clears throat> у вас цей процес feature engineering, він або мінімізований, або відсутній повністю, е, оскільки е, виділенням фічей, їх рекомбінацією займається частина нейронної мережі, або повільнозв'язної, або рекурентної, або згорткової, неважливо, але їх ще називають фічі-екстракторами. Е, Саме тому. Ну, відповідно, мітки вам так чи інакше потрібні для навчання з вчителем. Е, Для м, Deep Reinforcement там трохи по-іншому, там вчителя як такого немає, е, і, і у вас с- модель сама є е, собі вчителем за допомогою м, функції винагород. Далі ви виконуєте, в принципі, те саме, що ви робили в машинному навчанні, ви обираєте, ну, архітектуру вашої нейронної мережі і тренуєте багато підходів, валідуючи е, ту чи іншу гіпотезу. Таким чином, ви отримуєте певну модель, яка здатна працювати на, на даних, схожих до тих, на яких ви її натренували, і ця модель може давати вам користь у вигляді передбачень. Тут потрібно зауважити, що ці передбачення практично завжди будуть неправильні, особливо якщо ви виходите за межі ваших даних. Тобто дуже потрібно слідкувати за тим, щоб розподіл ваших нових даних якось приблизно вписувався у ті тренувальні дані, на яких ви створили ваш алгоритм. Інакше будете спостерігати за усякими е, усілякими помилками, які ви не зможете пояснити ні собі, ні іншим.
Так, в реальності е, оцей процес, він не одностадійний. Е, в ре- в реальності ви м, створюєте цей алгоритм, е, даєте його в продакшн, потім виявляється, що і там є гепи, і там є гепи, і ви ці гепи аналізуєте, доповнюєте тренувальні дані, збираєте, розмічаєте нові дані та, та файнтюните ваш алгоритм, е, з ваш, ну, ваш, вашу глибоку нейронну мережу, або її файнтюните, або переробляєте, або розбиваєте вашу задачу на більш дрібні, які м, ваша модель може опрацювати більш точно. Так? Ем, ну, типі- типовий процес складається з того, що ви спочатку статистично е, досліджуєте ваші дані, переконуєтеся, що там хоча б один є розподіл, або м, за допомогою кластеризації переконуєтеся, що там, ну, приблизно один кластер, і ваші дані не розділяються на очевидні два або більше кластерів, тому що якщо так, то у вас там більше, ніж одна задача, і вам вже на вході потрібно робити більше, ніж одну модель. Також для е, повнозв'язних нейронних мереж ви досліджуєте е, всякі кореляції між фічами, тому що м, ну, не можна, щоб були у вас корельовані фічі. Так, ем, далі ви готуєте з цього тренувальний тестовий датасет, їх може бути два, може бути три, може бути cross-val, коли їх там п'ять і більше. Як їх вибрати, там це є певна наука. Далі ви пробуєте ваші алгоритми, м, далі ви оцінюєте ваш створений алгоритм, модель за допомогою ем, out of sample зразків. Це ті, які не приймали е, участі у тренуванні і валідації. Це дуже важливо, тому що тільки так ви м, можете знати е, очікувану результативність вашої моделі в умовному продакшені. І після цих всіх експериментів та ітерацій ви е, розгортаєте ваш алгоритм в продакшені умовному, де він е, продукує те, що від нього, в принципі, е, очікувалося, там ціни на ринку е, тощо. Так, далі. Загалом основними ключовими компонентами циклу розробки м, моделей глибинного навчання є дані, е, моделі, е, функції втрат е, та оптимізаційні алгоритми.
Оптимізаційний алгоритм — це там стохастичний градієнтний спуск, амеба, там Ньютон Рафсон та інші. Вони е, допомагають вам е, розрахувати градієнти для ваг та е, підібрати ваги вашої моделі, вірніше розрахувати методологічним чином, таким чином, щоб ваша модель виконувала поставлену задачу. Loss function оцінює, наскільки ваші поточні виходи моделі відрізняються від очікуваних. Дуже важливо правильно підібрати loss function, щоб вона адекватно відповідала бізнесовій важливості помилки моделі. Наприклад, це може бути лінійна, логарифмічна або експоненційна залежність від е, помилки. Е, і, ну, і треба теж за цим слідкувати. Е, Далі на кожному кроці, оцей процес ітеративний, на кожному кроці оновлення ваг у вас буде новий набір ваг і модель з новим набором ваг, і ви це повторюєте. Один, одна ітерація цього циклу називається епохою. Відповідно, щоб створити алгоритм, у вас буде багато таких епох. І знання про те, коли правильно зупинитися, ви можете або задати певним правилом, або делегувати це такій функції, яка називається early stopping, ранній, рання зупинка, яка автоматично зупинить е, цей процес при досягненні певного, певної межі точності, яка вас буде задовольняти. Біологічною аналогією, загалом поле глибинного навчання, воно не нове, йому вже там хтось каже п'ятдесят, хтось сто років. Ідея полягала у симуляції так званих клітин нервової системи вищих ссавців. Ці нервові клітини або нейрони складаються з тіла або так званого соми, складаються з коротких та довгих відростків, які називаються дендрити та аксони. Аксони вкриті, ну, це не суть, але вкриті мієглією, таким захисним шаром. В основному дендрити приймають збудження від інших клітин, збудження – це електричний сигнал, і передають його через аксони на інші нервові клітини, розташовані поряд з цією, через так звані синапси. Синапси – це кінці е, аксону, розгалужень, через які відбувається передача електричного сигналу. Рішення про те, передавати сигнал з цієї клітини на наступні, приймає сома або тіло нервової клітини, або нейрону. Відповідно, <clears throat> науковці змоделювали це за допомогою математичної функції. Тут ви бачите змодельовані дендрити або короткі відростки, які приймають на себе інформацію від інших клітин. Так, бачите, X – це вхідні дані. X один, X два, X три, X п'ять.
Е, і, відповідно, кожен з цих дендритів має певну вагу. Так? Наскільки сильно інформація від сторонніх клітин впливає на, на силу прийняття рішення сомою клітини. Сома клітини, ви бачите, ось тут зелененьким намальована. Е, в ній виконується математична функція просто поелементного множення ваг на параметри, які входять в цю клітину, і, відповідно, буде якесь значення, сума, сума добутків усіх е, параметрів на всі ваги клітини, яке далі буде передане в функцію активації. Функція активації – це певна нелінійна функція, яка приймається е, тілом клітини, вона зводиться до того, передавати цей електричний сигнал на аксон і наступні клітини, чи не передавати, і в якому розмірі. Е, цих нелінійних функцій є багато, ми, ми будемо розглядати їх пізніше. Ось тут наведена простіша, найпростіша так звана step-функція. Якщо у вас оця сума більше нуля, то передається одиничка, тобто умовний м, позитивний сигнал, так? Або нулик, якщо ця сума менше нуля, тобто не передаємо збудження. Так, це спрощення в першому наближенні для того, щоб розуміти механіку роботи нервової клітини. Відповідно, саме цей один unit, одна нервова клітина сама по собі ні штучний інтелект, ні deep learning вам не створить. Потрібні мільйони, мільярди і тисячі мільярдів таких клітин для того, щоб така система змогла прийняти, приймати, обробляти складні дані та приймати складні рішення. Тому розвиток штучного інтелекту був тісно пов'язаний з можливостями заліза, і за законом Мура там воно щось подвоювалося кожний рік. Відповідно, зараз ми маємо величезні G P U, на яких є мільйони мільярдів таких от нейронів, і ми бачимо, що такі системи почали отримувати емержентні влас, емержентні м, ознаки. Так? Тобто, наприклад, цей чат G P T був запрограмований на те, щоб передбачати ймовірність наступного токену. Це єдине, для чого він тренувався. Так? А зараз він вже вміє і картинки малювати, і, і в діалозі відповідати, і що тільки не вміє. Так? Тобто, і ще одним таким явищем це Emergent Properties називається, це коли система отримує більше ем, властивостей поза тими, для яких вона була явним чином запрограмована. Це ми спостерігаємо. Так? Е, в принципі, от, от ми зараз працюємо з моделями цих нейронів і великими скупченнями моделей цих е, нейронів. Можливо, маєте питання?
Так, питань немає. Добре. Тоді, ем, тоді, м, і давайте я вам швидко другу лекцію прочитаю.